Аби допомогти випускникам покращити рідну мову, Прикарпатський національний університет розпочав безкоштовну підготовку до мультимедійного тесту серед школярів. Онлайн-курс побудований у формі інтерактивностей. Це сприяє повторенню теоретичних знань з української мови і загалом дає змогу ретельно підготуватися до НМТ.
Ми акцентуємо на складних моментах, і якщо учневі щось не зрозуміло, він завжди може запитати, він може уточнити два рази, три рази. Ми будемо повторювати, ми будемо пояснювати. А якщо це просто десь писаний текст, чи це просто записане відео, зрозуміло, що такої можливості немає.
Ми завжди намагаємося якось викликати на контакт, на діалог, щоб бачити, наскільки розуміють вони матеріал, наскільки вони його сприймають, ну і наскільки добре опанували ту чи іншу тему.
Україномовні курси в ПНУ мають трирічний бекграунд. Раніше навчання відбувалося згідно з умовами протиепідемічного карантину, відтак актуальними онлайн-заняттями. Нині викладачі мають намір надалі готувати випускників до офіційного оцінювання шкільних знань віддалено.
Перший рік був складнішим, бо ми тільки опановували нові форми навчання. Однак згодом робота налагодилась, учасників ставало все більше. І тепер це вже звично проводимо третій рік. Цього року у нас зареєструвалося більше 200 учасників. Минулого року було зареєстровано більше 300, однак з початком війни курси були трошки відсунуті на червень. Цього року ми плануємо їх завершити до початку вступної кампанії.
Викладачі вже встигли провести низку занять для школярів завдяки онлайн-формату. Сподіваються, надалі більше абітурієнтів стануть слухачами онлайн-курсів.
Був такий студент Віталій. Цього хлопчини був не український акцент, і він намагався вникнути в кожну деталь, працював, виконував завдання. І в кінці він, правда, щиро сказав дякую. Заради таких моментів ми працюємо.
Онлайн-заняття триватимуть упродовж 2 місяців. Основна сесія національного мультипредметного тесту проходитиме з 5 до 23 червня, додаткова – з 11 до 24 липня. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.